Ніч на двадцять третє лютого стала кошмарною для мешканців області, коли п'ять безпілотників безжалісно атакували Дніпропетровщину. Це призвело до руйнувань, є постраждалі. Згідно з повідомленням губернатора, ворожі Б П Л А були збиті у Синельниківському та Дніпровському районах, а ще один у Новомосковському. Найбільша трагедія сталася у Дніпрі, де ворожа атака призвела до руйнування багатоповерхівки, а також до пошкоджень на промисловому підприємстві. За офіційною інформацією, в результаті цих подій станом на дванадцяту годину дня відомо про вісім постраждалих людей, з яких двоє перебувають у лікарні в серйозному стані, решта отримають амбулаторне лікування.
Зараз вирішується проблема, яким чином і скільки людей нам відселяти, тому що е, приїхав експерт, а також е, спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зараз провели візуальний огляд, і е, ми зараз будемо вирішувати разом з Д С Н С, безумовно, е, відселяти нам два під'їзди – це вже сто відсотків, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно. Ну, я не хочу казати про, скажімо так, у відсотках варіа-, варіабельність відселення, але зараз це вирішується в, е, в ближайший час ми вирішимо це, це питання. Друге, зараз, е, і будинок, і, е, е, будинки, які знаходяться поруч, вони, е, е, знеструмлені, немає ні тепла, немає ні, е, світла, немає водопостачання. Тому зараз, як тільки нам дозволять ДСНСники, або буде технологічна перерва в, е, розбірі завалів, е, після цього, е, наші аварійні служби, е, будуть вже працювати у цьому напрямку, яким чином, е, надати, е, як мінімум опалення в цей, е, зруйнований будинок.
На місці подій тривають пошуки можливих постраждалих, які можуть знаходитися під завалами зруйнованих будівель.
Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди сімдесят перший чоловік, батько їхній, діабетик, немає його. Не знаємо, десь там під завалами вони вилізли, спасалися вже хоч самі двоє.
Полная квартира сразу дыма стала. Едкий дым, потому что оно ж и во дворе все горело. Но жить-то надо, жизнь продолжается. Нас воины защищать, все будет хорошо. Обязательно.
На місці трагедії працюють всі служби, декілька квартир вщент зруйновані.